Друзі, вітаю! До нас на продаж заїхав Nissan Altima 2015 року випуску. 2.5 газ бензин, 197 тисяч рідного пробігу, автоматична коробка, СВ комплектація, машинка пригнана з Америки, все повністю відновлено. Наразі є пару косметичних підкрасів та незначних таких питань. Тут у нас стоїть нова зимова гума 2024 року. Маємо красиві диски чорні, що дуже гарно доповнює цю машинку. Гарна оптика, дуже красивий такий білий перламутровий колір. Зараз заглянемо всередину. Тут у нас безключовий доступ, чорні сидіння з електрорегулюванням, повний електропакет. Також є круїз, мультикермо, датчик світла. Далі така в нас іде магнітола, є двохзонний клімат, AUX, USB, підігріви. І така в нас коробка передач, невибаглива до витрати палива, надійна. Є також підстаканники і такий зручний підлокотник. Загалом це надійний та комфортний седан. Двигун тут також класний, не сильно вибагливий, але, як завжди, все, що коробка, що двигун, потрібно вчасно обслуговувати, і тоді ваша машинка скаже вам дякую, і у вас не буде ніяких проблем. Тут у нас позаду достатньо місця. Бачимо, є підлокотник з підстаканничками. Така вся у нас тут красота. Є також камера заднього огляду. І дуже вмісткий багажник. Ось, так і не скажеш, що в цього авто буде такий великий багажник. Ця Altima коштує 8900 доларів, і я вас запрошую на особистий перегляд та тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. І автівочку можна придбати як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит. До зустрічі!